Ну що, набирають обертів розбірки між Олею Поляковою і Суспільним. Нагадаю, що минулого тижня Полякова заявила, що подала заявку на нацвідбір на Євробачення. Але за правилами того ж Суспільного співачка не може брати участь у нацвідборі, бо виступала в Росії після 2014 року. Суспільне витримало довгеньку паузу в 4 дні і випустило офіційну заяву, в якій ще раз нагадалися правила цього нацвідбору. Якщо коротко, то ніфіга Суспільне змінювати не буде. Ну і після цієї заяви свою заяву опублікував продюсер Олі Полякової Михайло Ясинський, який пригрозив тим, що від імені співачки буде подавати до суду на Суспільне. І заявив, що якщо вдасться виграти суд, то тоді Суспільне буде змушене відмінити результати нацвідбору. А це величезні державні кошти. Також Ясинський опублікував фото Джамали, яка зараз є музичним продюсером нацвідбору, але яка також виступала в Росії після 2014 року. І тут сама Джамала опублікувала свою заяву. Прям <laughs> дуже багато різних заяв. Так от Джамала каже, що щодо правил повністю довіряє Суспільному, але вона вважає, що їх все ж можна вдосконалити. Ну і каже, що в 2019 році після скандалу з одіозною Марув це рішення було ухвалено поспіхом і на емоціях. Ну і Джамала вважає, що зараз варто звертати увагу саме на позиції учасника. Ну і тепер всі чекають відповідь від Суспільного. Адже за моєю інформацією, заява про суд від Полякової – це не блеф. Якщо артистка справді виграє його, тоді, не зважаючи на результати нацвідбору, їх доведеться анулювати і провести ще раз нацвідбір, але вже з Олею Поляковою як учасницею цього нацвідбору. Ви розумієте, так, який резонанс?